На зустріч з Мирославом Дочинцем зібрався повний зал. Письменник не очікував такого ажіотажу і був приємно здивований тим, що його книги знають у Рівному. Він тричі номінувався на Шевченківську премію, однак не вважає це великим досягненням.
Премію я маю, давно вже маю. Премію основну від Бога. От я прийшов в чужу область, якої ніколи не був, чуже місто, скажімо так. А тут не чужі мені люди. І вони мої книги знають, можливо, краще, ніж я, бо я їх не читаю. Я написав і все, і я вже з цим не живу.
Не надто цікавить Дочинця і доля його книги «Вічник», за сюжетом якої планують зняти фільм. Каже, не розуміє, як можна екранізувати цю історію, але втручатись в процес зйомок не бажає. Розповів лише, що нині ведуться переговори з режисерами Єжи Гофманом та Еміром Кустуріцею.
Там знайшлися люди, які сказали, ми хочемо по цій книжці зняти кіно. Дуже багаті люди, вони мають коріння українське. Але єдина умова – це має бути кіно європейське, не українські чергові шаровари, пісеньки.
З олівцем читає книги Мирослава Дочинця пані Євгенія. Каже, що кожна сторінка пересипана афоризмами та народною мудрістю.
Я рецепти беру для себе, навіть там є рецепти, які страви споживати найкраще. Яка позиція повинна бути в людині, щоб вона жила довго і щасливо? Бути доброзичливим, бути веселим, бути щедрим.
Крім цього, жінка відзначила, що їй надзвичайно подобається мова автора – літературна українська з домішками закарпатських говірок. А рівненський поет Микола Береза зазначив, що Дочинець займає особливе місце серед сучасних літераторів.
Він може нормативним, можливо, дещо забарвленим відтінками Закарпатського краю словами описати те, що його найбільш хвилює. А це надзвичайно важливо, тому що, ну що матюки? Матюки є матюки, а справжнє художнє слово – це є коштовна річ.
На згадку про цю зустріч від товариства «Просвіта» письменнику подарували монографію до 200-річчя Шевченка. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».